Рівненський "Верес" втратив свого капітана. Микола Жовтюк вирішив не продовжувати співпрацю з народним клубом. Тим часом тренерський штаб вже переглянув 15 нових футболістів. Про двох з них, 19-річних бразильців, вже розповідав Перший місцевий. Проте грати за народний клуб вони не будуть, принаймні поки.
Умови заявки легіонерів в українському чемпіонаті в другій лізі – це обов'язковий внесок 150 тисяч гривень, якщо це відбувається вперше, а ці хлопці не були заявлені. І на полі дозволяється під час матчу один гравець, а в заявці три. Після проведених зборів ми довго спілкувалися з Євгеном Володимировичем, з тренерським штабом і, скажу відверто, прийшли до висновку, що сьогодні ці хлопці не витримують конкуренцію з нашими українськими рівненськими футболістами.
Попри це, керівництво клубу готує перегляд іще двох легіонерів, цього разу з Гани. Їх запросили на другий збір у середині січня. Попри це, основний акцент у "Вересі" готові робити на місцевих футболістів. Так, за результатами зборів клуб вже підписав контракт з вихованцем місцевої студентської команди Павлом Таргонієм.
У нас є ще чотири футболісти, з якими ми підписали контракт. Це Семено Сергій, Тельньов Максим. Це воротарі. У нас буде три воротаря, які будуть конкурувати з Андрієм Рябим. Також ми підписали Притиковського Дениса. І зараз розглядаємо Андрій Дзвонка. Теж стоїмо на межі підписання контрактів, в залежності від того, що фінансових умов, якщо хлопці погодяться, ми будемо раді їх бачити.
Народний клуб вирішив не зупинятися на футболі. Відтепер у червоно-чорних кольорах та під назвою "Верес Рівне" виходитиме проти суперників і місцева регбійна команда. Цього сезону вона вже стала бронзовим призером чемпіонату України у вищій лізі.
Я гадаю, що в червоно-чорних кольорах цей п'єдестал буде здоланий і отримуємо золоті медалі в формі народного клубу. І якщо спортсмени об'єднуються, я гадаю, що це дуже добре, так має бути. Спортсмени мають бути разом.
А ще відтепер у "Вереса" побільшало спонсорів та ще й місцевих. Партнерську угоду народний клуб підписав із торговою маркою «Щедрик».
Ми бренди з схожою спільною філософією. Народний клуб створений людьми і для людей. Так само і ми завжди стараємося бути доступними, якісними, натуральними для наших рівнян.
Окрім того, презентували і нову двадцятку партнерів, що приєдналася до акції «Я люблю Верес». Відтепер закладів, в яких члени народного клубу можуть отримати 10-відсоткову знижку, вже 60. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.